У цьому сезоні ми вже спостерігали повернення після декрету Жюстін Бреза-Буше. Але латвійська біатлоністка Байба Бендіка виступить на Кубку світу лише через два місяці після народження дитини. Ще під час вагітності спортсменка заявляла про своє бажання повернутись в біатлон цієї зими. І ось стало відомо, що вже завтра латвійка здійснить своє експрес-повернення. Вона братиме участь у жіночій естафеті. Наприкінці вересня тридцятидворічна спортсменка народила хлопчика, якого назвали Емільс. А вже за три тижні після пологів відновила свої тренування. Нагадаю, у минулому сезоні у Нове Місто Байба Бендіка вперше в кар'єрі піднялась на подіум Кубку світу, ставши бронзовою призеркою у одиночній змішаній естафеті. Зараз чоловік та маленький син перебувають у Естерсунді і підтримують латвійську біатлоністку.